Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І от захотілося мені витягнути вам карту з чимось приємним, чи то з якоюсь приємною звісткою, чи то показати вам якусь приємну сторону медалі ситуації, в якій ви зараз перебуваєте. От, а що хорошого, да, запитаємо в карт, для того, щоб вони нас, вас, нас з вами розраду, розрадили, втішили, порадували, ну, в залежності від того, що тут вийде, бо я поки що сама не знаю, що тут може вийти. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео для енергообміну, напишіть мені коментар, бажано від п'яти слів, тим паче, якщо вам зрезонує. Ну і підписуйтесь, якщо не підписані. Поїхали. Що, а що, що хорошого? Чим нас карти тут порадують на сьогоднішній момент? А, з хорошого у вас достатньо енергії, е, точніше, тут навіть пробивається така хвиля енергії з вас, який під, якій під силу буде, ну, практично все. Тут взагалі так, так враження, що такий час для вас наступив або наступає, або ви в такий період життя входите, я не знаю, коли вам під силу буде, ну, якщо не все, то майже все. Ну, дуже, дуже багато всього буде під силу, на що раніше вас не вистачало, не вистачало ресурсу, енергії, часу, натхнення, мотивації, можливо. От, вам кажуть, твоя сила в тому, що ти сильно замотивований, що ти знаєш, для чого ти і що робиш. І це як паливо, як такий внутрішній вогонь вас штовхає. Ну, або скоро почне, якщо ви останнім часом такого не, не відчували. І ця енергія, ця мотивація, цей ресурс обов'язково отримає втілення своє на подійному рівні в цілком конкретних речах, таких як підвищення на роботі, нові успіхи у вашій кар'єрі, вихід на новий рівень в стосунках, покращення і підвищення можливостей там для вашої сім'ї, родини, якщо вона у вас є. Тільки сказала про родину і побачила, що ще й ієрофант на дні колоди, який показує часто родинні такі родові сімейні теми. Ви прям дійсно на порозі <clears throat> переходу такого на наступний рівень, причому цілком заслуженого, логічного, ну тобто так і має бути. Ви дійсно до цього прийшли. І показують, що ви на порозі якогось такого успіху, який ще більше вас замотивує. Бо коли ми отримуємо якийсь феєричний результат, а тут буде щось таке, то нас тоді це підначує, підштовхує ще, ще, ще робити більше, ще робити краще. От якось так. Коротше, ви на такому порозі прориву, да, в своєму житті, причому серйозному, це не про дрібниці тут. І гарна новина в тому, що ви вже до цього готові, у вас є достатньо мотивації, достатньо енергії, достатньо життєвих сил, щоб рванути вперед просто як ракета, чого я вам щиро бажаю і дякую вам за увагу.